Розказую ситуацію. Вчора були на день народження, познайомились з пацанюрою. І він за чотириста кілометрів звідси приїхав сюди. І каже, що він бігає. Ну, ми кажемо, давай возимо тебе побігати. Є такий маршрут на десять кілометрів. Подивимося, чи він витримає, чи не витримає той маршрут. Покажемо йому. Спортсменки бігають теж. <laughs> Не тільки ми спортом займаємося. Зараз під ту горку. Подивимося, як наш спортсмен вибіжить.
Я вже.
Біжить. Біжить. Тут горка жорстка. Я буксую. Так вибіг на гору чітко. Даже швидше за мене, бо я буксував. Давай. Оу, секундочку. Емоції.
Foarte frumos. Minunat aici. Absolut. Foarte frumos.
Каже, що круто. <laughs> Яка красота. Листя червоні були. Все вже попадалося. Андрюха, як виїхав?
Ну я так приклонявся, ну мене не буксувало, да?
У мене буксує, як дурне.
Буксувало, да?
Дивіться, що творить. Та ти що, все, біжимо в ліс, не боїмось лося, медведя не боїмось. Погнали. Два кілометри пробігли, польот нормальний. Все чітко. Андрюха там ззаді. Холодно, вуха аж щипає. Але нічого. В'їжджаємо в осінній ліс. Красота. Красота. І неабияка красота. Дуже гарно. В лісі красотіще. Красота.
Ай, Андрюха, доганяй! Погнали! Ну да, дорога погана. О, тут люди навіть гуляють. Не тільки ми. Яка красота! Красотіще. Перший раз тут людей побачив. Шикарно. Десь чотири кілометри. Біжить. Біжить. Молодець. Вчора днюха була. Має сильне здоров'я, хлоп. За Андрюхи наблюдаю. В лісі шикарно. Яка красота, свіже повітря. Вода каламутна, літо вона зелена, зараз мутна. Бо дощ падав. Ох, який собака. Собака, ого. Красота. Красота. дев'яте листопада двадцять п'ятого року. Дуже гарно. Дуже гарно. Ще якби було сонечко, взагалі було б казка. Сьогодні неділя, а я чув, що бензопилкою хтось в лісі ріже. О, баржа йде. Баржа йде. Ну, я казав, що я чув бензопилку.
Знаки поставив, щоб там не ходили.
Так, так, так. Знаки є. Але я чув здалека, що бензопилка ріже. Ну що?
Ce frumusețe! Aici la voi. Uh, красотища-то какое. Как красиво жить.
<laughs> Я не знаю. Може, якась порода.
Річка тече, так гаряче. Що я можу сказати? Подивились на кар'єр і біжимо назад. Андрюха, давай, погнали.
Щось сочка.
Все, ще годину ми сюди їхали. Ще годинка і ми вдома. Я кайфую, яка красота. Я кайфую від того. Дощик починає. Дорога додому завжди легша. Нам ще годинку і ми вдома. Ситуація. Дощ почав сікти конкретний. Тікаємо додому на повних парах. Жесть. Ну що ж таке, блін, дощ січе, я вже мокрий весь, замерз. У, а красота зато яка. У. Спортсмен наш весь мокрий вже. Так, отут потічок я показував, води нема. Пустий. Води нема. Мокрий. <laughs> Андрюха. Андрюха доганяє.
Бігти додому і передітись.
А ну покажи, який ти мокрий.
Тому що холодно зараз.
Мокрий.
Все.
Мокрий. Да, все, біжимо. З лісу. Йо-хо-хо. Круто, ще три кілометри і ми вдома. Людини є поле. Що вони там роблять на тому полі? Обгороджують. І тут стоїть туалет. Тут коло лісу. Щоб люди не ходили по лісі там. А є туалет. О. Прошу дуже. От молодці. Дорога додому. Ще трошки. Ще десь два кілометри. Мрака така сипе, капець. Значить, дощ починався. Коротше, я не думав, що спортсмен витримає. Туди було шість кілометрів. І назад, звісно, би з'їхав.
Я би не їхав.
Туди шість і назад шість. І він бодрячок, молодець. Все. Далі вже не буду.
А ну.
Розкажи враження.
А, ce să spun, пятый, пятый день. Tare frumos, interesant, mult, mult pădure, ai și vedere, băieți interesant, vesel, băieți bravo,
<laughs>
au și zise, e ca așa. E bun.
Все. Чітко. Всім пока.
Всем пока.